Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. Сьогодні у нас восьме травня дві тисячі двадцять п'ятого року, і ми продовжуємо робити прогнози на актуальні події. Як ви вже здогадалися з назви відео, сьогодні в нас білий дим, конклав завершено, папу римського обрано. І саме цікаво, що серед тих багатьох претендентів, про які навіть я читав, даний претендент десь там особливо його і не було. У мене сьогодні теж, бачите, білий дим, живий вогонь. Вирішив я розпалити камін, щось в мене такий сьогодні настрій. Хай ця енергія вогню очищає від всякого негативу і допомагає в тому числі підніматись нашим вібраціям. Енергія вогню сильна, така теж стихія, і допомагає нам наближати перемогу України, і допомагає нам підсилюватись в боротьбі з тою всякою нечистю і низькочастотними паразитами. А я хочу подивитися, що ж собою являє персона нового папи Римського, вже можна. Хто ж ним став? Американський кардинал Роберт Френсіс Прево чи Прево, як там правильно наголос. І він взяв собі ім'я Лев чотирнадцятий. чотирнадцять в нас знову магічне число п'ять, яке так багато всюди фігурує. Новий папа Римський є першим папою із США в історії. І як дехто вже з вас підмітив, то в нас Трамп в образі папи Римського з'являвся, то в нас тепер папа Римський з Сполучених Штатів Америки. Співпадіння? Подивимось. Сумніваюсь. Знаєте, така фраза. Ой, так гарно, тепло, слухайте, гріє цей вогонь. В хаті щось так прохолодно, а я думаю, так, опалення не хочу ще включати. А вогник сьогодні, бачите, такий прям стихія вогню. Натхненний я тою новиною. Подивимося, що зараз карти покажуть. Кому мої прогнози важливі, цікаві, підписуйтесь на мій YouTube канал, інші соціальні сторінки, мережі, телеграм-канал. Сюди підписаний однаково. Екстрасенс Роман Шептицький. Також ставте вподобайку, поширюйте відео. Пишіть ваші коментарі, щоб відео було активним, бо останнім часом активізувалися всякі смердобоцькі атаки. Ну що ж, давайте подивимось. Спочатку по енергіях. Новий Папа Римський. Будемо дивитись для світу і для України. Для світу три карти. <clears throat> Для України. Бо я вважаю, персону Папи Римського в будь-якому випадку є важлива і значима в світовій всякій історії.
Саме цікаво, що про нього дуже щось немає багато так інформації, бо про тих, що там писали за них, то було багато інформації. Перша карта для світу. Ну, такий якийсь, можливість скинути важкий груз, але щоб не нагружало його, як йому треба оце от керувати. Бачите, що відбувається? Так, далі у нас. Ой, ця карта чудова, хороша. Вона називається інтеграція, гармонія і баланс. Це чотирнадцятий аркан, аркан балансу. Інтеграція і поєднування деколи, деколи навіть непоєднуваного. Щось таке своєю діяльністю він має інтегрувати. І тут взагалі карта дуже шикарна. Карта успіху. Ну, цікаво, ми ж з вами роботу проробляли яку, так? Щоби добрався до того папського крісла і посади саме той, хто буде світ одухотворяти. Саме той, хто буде про духовне, про високовібраційне. Щось, як бачите, кільканадцять було спроб за вчора, за сьогодні. Чорний дим, чорний, чорний, чорний. Сьогодні, вроді, було три ще чергове голосування. І оце от <clears throat> чи за третім разом, чи за яким там четвертим. Ну, одним словом, обрали, обрали, обрали. Якщо ним не будуть командувати, і він не буде вкотре оце от підчинятися цим чужим командам, то тут карта дуже така перспективна. Звичайно, за якийсь період ми можемо передивитися, ну але сьогодні перший день, я так вирішив зразу, зразу, зразу такий hot news, гарячі новини, треба дивитися. Так, hot news, hot камін. У мене сьогодні просто такий настрій. Так, для України. Перше, карта скупості. Якісь такі скупі можуть бути поки що, ну там, чи заяви, чи якісь там взагалі діяння. Карта скупості. Але я вам ще й наголошував, що е, там, м, значить, е, оцей, що є з України, кардинал, прізвище його, з Тернополя він, до речі, як він, Бичок, вроді прізвище, так? Якщо неправильно, то напишіть. Що він має досить хороший вплив. В будь-якому випадку, навіть якщо він не стане папою римським. Зараз я подивлюся, чи правильно я. Микола Бичок, так, все вірно. А навіть якщо не буде папою римським, бо на це була не така висока вже ймовірність, ну там не було сто відсотків ймовірності, але він матиме певний вплив. Далі у нас карта боротьби. Тобто, ну він мав би щось говорити про мир, про добро, про перемогу, про завершення війни і виступати якось, ем, в тому числі таким, знаєте, ініціатором-натхненником для завершення війни.
А зараз ви просто будете в шоці. Ну, може, хтось буде, хтось не буде. Ну, я просто думаю, треба вам цю карту буде показати, бо вона ж випадала, коли я робив прогноз про сьоме квітня, що з сьомого, о, сьоме квітня, от знов квітня, от подивіться, що робиться, про сьоме травня. Я і тоді обмовився. Про сьоме травня, що сьомого травня світ по-новому одухотвориться, було моє відео. І там, коли я дивився, хто там буде папою римським, яка там буде енергія, і випадала одна карта, я ж так і демонстрував. Кажу, дивіться, на цій карті навіть людина буде похожа на ту, кого обрали. І подивіться, що робиться. І ця карта сьогодні випадає тут. І це в позиції для України. Що я хочу цим сказати? Просто констатувати це як факт. Це карта Творця. І отам є його фотографія. А, ну, мені він дуже схожий на тому, який намальований ось тут, і на тому, який він є на фотографії. От. А, зараз я якось попробую збільшити. Угу. От, дивіться, зробимо отакий цей. Цікаво, правда? І ця карта випадає. Ой, що так темно стало? І ця карта випадає. Світло, світло нам побільше. Карта Творця. При його бажанні і прикладенні зусиль для України це має бути хороший варіант. Хай буде так. І хай буде так. А давайте подивимось для Росії. А давайте подивимось для Росії. Щось не сприймають його, перевернута карта сприйняття, щось вони там зовсім друге хотіли. І тут нічого тим паразитам не вдалося. Карта диявола. Немає, не можуть подружитися. Що ж таке? І перевернута карта буденності. Недовольні. Недовольні. Не буде він е, грати такі ігри подвійні, да? А їм же ж треба якось. Хм-хм-хм. Так. Давайте ще подивимося. Чомусь мені така прийшла фраза, чи має до цього всього відношення Трамп? Ставленик Трампа. Ну просто, знаєте, дуже так якось воно... Ем, дуже воно так все відбувається. Тут Трамп в образі Папи Римського, а тут Папа Римський з США. <clears throat> Френсіс Лев чотирнадцятий.
Чи має то відношення Трамп? Тривога карта, добродетель, уважність, рицар Пентаклів, карта сили, Верховний суд. Що маємо знати, те знати будемо в правильний час. Ну, відповідь йде ось така по картах. Але, м- знаєте, все рівно є така фраза, що без певного впливу, без певної якоїсь, в тому числі, ну, участі правильних сил, я скажу так, не все там можна говорити, ну, тут є Верховний суд. Все-таки певні зв'язки там існують. Там існують і прикладені зусилля. Але карта це говорить, що воно все рівно мало статись так, як мало статися, тому що ми говоримо про те, що енергії мали так спрацювати, щоб це була людина, ну, все-таки більше про духовне. Я зараз знаю, ви напишете, що там, ой, там питання Ватикану, питання духовності і так далі. Дивіться, давайте ми забираємо ці негативні сценарії. Є вже обрана конкретна персона. Наше завдання і далі працювати над тим, щоб ця особа, щоб ця персона була для України і для світу в плані духовному плюс, плюс, плюс. І хай буде так. Давайте ми програмуємо правильні сценарії майбутнього. Давайте подивимося ще по архетипних картах, що покажуть про нього як про особу. Ой, тут перший такий архетип недобрий. Вона називається карта вбивці. Другий архетип – карта союзника. Ну, кожна душа проходить різні свої втілення. Якщо він, можливо, з одного з попередніх життів втілень міг бути вбивцею, то в цьому житті це треба відпрацьовувати. І бути, навпаки, духовним наставником, рятівником, отак як друга карта йде, союзник. Як для кого? Для когось він може там і прибити тим, що не буде співпрацювати з Росією. Ну, допустимо, так? Щось Росія дуже недовольна. Тут карта мучителя, тут карта шаман. Дивіться, що робиться. Карта мінус, карта плюс, карта мінус, карта плюс. Тут карта гармонії. В будь-якому випадку відпрацювання свої кармічні і лікар, він проходить правильно. Але для когось він може бути дійсності різким, непередбачуваним, безкомпромісним і таким, знаєте, сказав, як відрубав. А для когось помічником, союзником. Одначе карта жіноча. Яким би не був там, може, деколи строгий облік, внутрішньо це і зріла, і Така, знаєте, може бути чуттєва душа, багато арканів жіно... <clears throat> багато архетипів жіночих. От. Те, що деколи тіло чоловіче, це не означає, що там може бути домінуюча чоловіча енергія. А ми з вами казали, що чим більше в світі буде домінуючої в якихось навіть моментах, аспектах жіночої енергії, тим швидше в світі буде мир, спокій і так далі. Може, тут і не дарма ця, власне, жіночі ще архетипи випадають. Ось. Ще можна подивитися, а ну, що нам, якщо є в мережі. Так. <clears throat> По його даті народження. Цікаво мені, що ж там. Угу. Якщо є дата народження. чотирнадцяте вересня п'ятдесят п'ятого року. А значить, чотирнадцяте вересня. Знову у нас п'ятірка. Лев чотирнадцятий. П'ятірка. Так, далі що в нас виходить? Зараз буде цікаво, якщо буде вісім. один, чотири, так, п'ять і дев'ять, чотирнадцять. І десять, двадцять чотири. І десять, тридцять чотири. Це число сім. Сам Бог велів про духовність. Про духовність, збалансування світу матеріального і духовного. Сам Бог велів йти цій людині в такі сфери. А ви кажете. Ой, цікаво, цікаво. Просто якщо людина не йде високовібраційні, ці всякі е, моменти, аспекти і духовність, то там розвиваються дуже такі негативні якості. Такий матеріалізм і все, що з цим витікає, дуже-дуже негативне, там корисливість і так далі. Але якщо людина про духовне, то і вона випромінює цей, ту частоту високовібраційну, і для інших він може бути тим натхненником. Дуже цікаво навіть його нумерологія. Це такий короткий екскурс. Ну і зріла душа. В будь-якому випадку це душа зріла. Зараз ще раз порахую. чотирнадцять, двадцять чотири, тридцять чотири. Так, сім. Ой-ой-ой, як цікаво. А ви пишіть, пишіть ваші коментарі. Давайте ще Таро Інсайт. Вогонь горить, красота. Зимою камін не палив, сьогодні розпалив. восьмого травня. В хаті холодно, палиться камін. Ой, все, війна завершиться. Спокій і природність. Королева Пентаклів, знов жіноча карта. Спокій і природність на нього випадає. Втихомирювач конфліктів. Тобто перевернута карта розпалювання конфліктів, як втихомирення конфліктів. Народження нового світу, гармонія, цілісність.
Я вважаю, що все, що робиться, це правильно і до кращого. Шість жезлів вже була. Тріумф переможців. Тріумф переможця. І аркан маг. Сяйво вічного розуму. Не знаю, що там кому, що там як. Мені карта подобається. Час покаже, як він себе проявить. Всі для цього, щоб він дійсності про духовність і про таке хороше, високочастотне, високовібраційне, щоб всі для цього передумови є. Ресурси в нього є, можливості в нього є. Світла побільше ми відправляємо. Для України хай буде плюс-плюс-плюс, для світу також. Навіть якщо десь там <clears throat> Трамп чи США мали якесь відношення до встановлення його як Папи Римського, хай це теж це буде плюс-плюс-плюс. А для всяких нечистот геть під Верховний суд абсолютного розуму. І для всяких низькочастотних паразитів. Ну от, в принципі, те, що хотів вам сказати. Ну ця карта мене просто сьогодні порадувала. Кажу, як є. А час покаже. А час покаже. Тому дякую всім за увагу. Чекаю ваші думки і що там в коментарях. Світла всім побільше, енергія вогню тільки сильнішає, енергії змін сильнішають. Зміни можуть далі відбуватися в будь-якому моменті часовому, тому працюємо далі, молимось, боремось, перемагаємо. Всім всього найкращого, бережіть себе, до нових зустрічей.